В цьому відео я покажу кілька вправ та маніпуляцій, які допоможуть повернути повну амплітуду руху в лікті після травм або операцій. В першу чергу варто розуміти, що будова ліктьового суглобу є складна, особливо його капсули. Тому часто після травм, які супроводжуються знерухомленням гіпсом або пов'язкою, ми маємо обмеження амплітуди руху. В виписці цей стан може бути позначено як постімобілізаційна контрактура. Також наш лікоть є дуже ніжним суглобом, тому на ранньому етапі всі рухи мають бути повільними та обережними, щоб ми не спровокували погіршення. Основними цілями на першому етапі будуть зменшення болю, зменшення набряку та акцент буде націлено на повному розгинанні в ліктьовому суглобі. Ми маємо знайти рівну поверхню, розташувати таким чином, щоб ліктьовий суглоб і плече були на одному рівні. Додатково долоня у нас направлена до стелі. Ми з цього положення зігнутого ліктя намагаємось контрольовано опускати руку до поверхні. Створюємо паузу 3-5 секунд. Додатково, якщо немає можливості самим виконувати рух, допомагаємо іншою рукою. З цього положення контрольовано опускаємо і допомагаємо повертати руку. Додатково, якщо у вас був перелом променевої кістки, ми маємо уникати різноманітних поворотів, наприклад, ось такого формату. При виконанні вправи їх не має бути. Для вправи нам треба кушетка або стіл. Наша задача – розташувати зап'ясток в кушетку. Додатково можете поставити ноги на ширині плечей. За рахунок того, що ваш стан може бути після операції, у вас може бути наявний шов. Ви ставите руку вище його рівня, щоб не пошкоджити тканини. Наша задача – утворювати невеликі коливальні рухи за рахунок корпусу. Ви створюєте тиск зап'ястком, додатково робите невеликий коливальний рух, в кінцевій точці пауза 2-3 секунди, контрольовано повертаєтесь назад. Робимо рух, пауза 2-3 секунди, контрольовано повертаємось назад. Якщо у вас є біль або набряк, ви можете прикладати лід після вправ або навіть між підходами. Це допоможе зменшити больові відчуття та додатково підвищити ефективність вправ. Ці вправи та рекомендації допоможуть вам почати відновлення вдома чим раніше, але це не є повністю індивідуальним планом. Звертайтесь до нас в динаміку, де фізичний терапевт складе повний індивідуальний план саме під вашу травму.